Ну нарешті розпочнемо, точніше продовжимо, точніше що. Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, любителі понатискати на кнопки та любителі понабирати текст? В мене тут для вас є дещо. Так, саме для вас. Це клавіатура від компанії GamePro, яку ми розіграємо. Тож додивляйся відео до кінця і вперед брати участь в розіграші. Погнали, розповім про цю чудо-клавіатуру. Нове відео, новий цікавий девайс. Let's go! Компанія GamePro пропонує цілу купу різноманітних геймерських аксесуарів та гаджетів. Мишки, клавіатури, геймпади, веб-камери, ігрові поверхні, ігрові гарнітури, навіть ігрові крісла є в їх асортименті. MK122R – це механічна низькопрофільна клавіатура. Про технічні характеристики поговоримо трішки далі, а зараз хотів би розповісти про її дизайн та матеріали корпусу. Основа клавіатури виготовлена з пластику, але її верхня частина виготовлена з алюмінію, що, на мою думку, надає більше стилю та міцності самої конструкції клавіатури. Та й заодно виконує функцію, щоб LED-підсвітка світила ще яскравіше і то все мало ще цікавіший та харизматичніший вигляд. Але це не єдина фішка цієї клавіатури. MK122R ще й до всього ультракомпактна. Хоча вона і має 65% форм-фактор, все рівно вона дуже компактна, і всі кнопки, що треба для комфортної роботи в такому форм-факторі, помістилися на цій клавіатурі. Для тих, хто любить носити свою клавіатуру з собою, щоб комфортно працювати в будь-якому місці, ця MK122R – це просто ультимейт рішення. Вона влазить в майже будь-який рюкзак, тобто можна спокійно прихопити улюблену клавіатуру і завжди мати її з собою. Те, що вона відносно вузька, то, звісно, добре, так вона ще й до всього за рахунок низькопрофільності і тоненька. Тобто ще й в цьому аспекті можете зекономити місце в вашому рюкзаку чи сумці. Загалом особисто мені, те, який має вигляд ця клавіатура і компактність, то взагалі крута тема. Ще й при всьому вона механічна. А, і ще забув згадати, до цієї всієї компактності та бездротовості клавіатура ще й легенька, всього 275 грам. Візьміть до уваги, що вона бездротова і легенька. Так, ну і не згадати про підсвітку, говорячи про дизайн, теж було б неправильно. Хоча це ж наче й теж дизайн, хоча й не дизайн, загалом. Про LED-підсвітку в GamePro 122 MK122R, скажу так, вона тут є, вона досить яскрава, що приємно. До речі, її яскравість регулюється це саме підсвічування трьома рівнями яскравості. Найменший буде цілком комфортний для роботи в повній темряві, щоб оченята не втомлювалися. Середній, тобто трішки яскравіший, теж в цілому для такого ж сценарію підійде прекрасно. І найяскравіший буде чудово видно і вдень, і просто при увімкненому світлі. І найяскравіший в той же час для мене особисто було достатньо яскравим, щоб його було видно навіть вдень. В той же час не напрягає особисто мої очі, працюючи з клавіатурою.
Навіть коли світло вимкнене. Тобто рівень яскравості мені сподобався. Він водночас і досить стриманий, і в той же час достатньо яскравий на мій смак. І ще важливий для мене особисто факт: на цій клавіатурі підсвічуються наші ріднесенькі українські літери. Не просто нанесені на клавіатуру, а все зроблено як треба. Люблю, коли компанії звертають увагу навіть на такі маленькі, але приємні нюанси. Тож GamePro плюсик в карму за таке. Клавіатура ще має низькопрофільні кейкапи, вони ж клавіші, і через це MK122R має вигляд такого собі скелетону. Тобто можна позаглядати на ті самі перемикачі, навіть не знімаючи ці самі кейкапи. Ну і якщо у вас якийсь сухарик закотиться під кейкап, то можна просто видути його звідти і продовжувати грати чи працювати за клавіатурою. Краще, звісно, не їсти прямо над клавіатурою, особливо якісь чіпсани чи сухарі. Це стосується будь-якої клавіатури, не тільки цієї. Але то вже дивіться самі, що я вам командую. Робіть, що хочете, хочете їсти, їжте. А я тим часом розповім про підключення цієї клавіатури. Ні, ну диви, сухар завалився, ти такий... Він... Головне чебурек, щоб не завалився. Значить, дивіться, які справи з підключенням цієї клавіатури від GamePro. Саме ця клавіатура повністю бездротова, тобто підключити через дріт, який йде в комплекті з нею до вашого комп'ютера, не вийде. Саме модель MK122R має бездротове підключення через канал 2,4 Гц, через той донгл-свисток, передавач, чи як його там називають, який схований в корпусі клавіатури. Це його розміщення в корпусі приємно. Тобто приємно мати його завжди з собою і не боятися, що десь загубиш просто під час переноски клавіатури в інше місце. Його просто треба засунути в цей технічний отвір в корпусі клавіатури і все, не загубиш, все прекрасно. Повертаючись до підключення MK122R, то якщо ваш вибір пав на цю клавіатуру, зверніть увагу на саме цей момент, що вона підключається тільки через бездротовий протокол. І ще зверніть увагу, що вона plug and play. Тобто підключив і погнав собі працювати, що, на мою думку, це зручно. Навіщо тоді той самий дріт в комплекті, ви можете подумати? Звісно ж, для заряджання клавіатури. І ось вам лайфхак. Для домашнього користування можна підключити до клавіатури той самий дріт для заряджання. І поки ви працюєте вдома, вона буде заряджатися. А коли треба її кудись взяти з собою, то до цього моменту вона буде заряджена. І можна не переживати, що вона чи розрядиться, чи ще щось, можна спокійно працювати десь не вдома, знаючи, що вона заряджена. З дому взяли, відключили, донгл, чик-чик і погнали, все нормально. Ну і якщо вже згадав трішки про автономність, то про неї і продовжимо. Клавіатура має акумулятор ємністю 2000 мА, чого мені особисто вистачило До цього часу, тобто навіть не використовувати свій лайфхак. Я її так і не зміг розрядити, працюючи на ній десь біля тижню, по пару годин в день. Ну і звісно ж, не забував пограти теж декілька разів на тиждень в старенький добрий сталкер. Другий сталкер вже всі попроходили. Пишіть в коментарях. Загалом, маючи такий компактний корпус, плюс таку вагу і таку ємність акумулятора, GamePro MK122R показує себе досить файно по автономності, а якщо ще й не треба ця LED підсвітка в день, до прикладу, то взагалі ще надовше вистачить автономності цієї клавіатури. І якщо що, то не забуваємо про лайфхак, про який я вже згадував вище. Ну і давайте трішки про технічні характеристики GamePro MK122R. Як я вже згадував на початку відео, ця клавіатура механічна, що має низький профіль як перемикачів, так і кейкапів. Це дає не тільки ту саму компактність, про яку я теж згадував, а ще й зручність в користуванні. Швидкий набір тексту, без такої втоми рук, скажімо так, за рахунок коротшого ходу перемикачів та цього самого формату клавіатури. Ще клавіатура має функцію Anti-Ghosting, повну підтримку NKRO, NK Rollover, що дозволяє натискати необмежену кількість клавіш одночасно, і кожне натискання на будь-яку клавішу буде реєструватися правильно. Що ж до перемикачів, то в GamePro MK122R це вже легендарні та перевірені часом Outemu Red. Лінійні перемикачі, що досить тихі та вже встановлені в багато клавіатур і в цілому мають досить непогані відгуки. Ресурс цих самих перемикачів 50 мільйонів натискань. Хід перемикача до спрацьовування 1,2 плюс-мінус 0,5 мм. Загальний хід перемикача 3 мм, сила натискання 45 плюс-мінус 10 грам. Особливо для низькопрофільних кейкапів та перемикачів сподобається ця клавіатура поціновувачам тих самих ноутбучних клавіатур. Якщо любите, щоб клавіатура не видавала той самий клік при натисканні, який видають більшість механічних клавіатур, але все ж хочеться механічну клавіатуру, то ось вам і рішення GamePro MK122R. А тепер про мої особисті відчуття від користування цією клавіатурою. Значить, я ганяв її десь тиждень плюс-мінус, на неї перейшов після звичайної механічної клавіатури. І ось що я вам скажу, спочатку було досить незвично через низький профіль перемикачів та досить коротенький хід цих самих перемикачів. І ця сама компактність клавіатури спочатку мене ввігнала в ступор. Але буквально день користування MK122R, і ця компактність мені почала подобатися. З кожним днем все більше і більше. Особливо, коли треба було взяти цю клавіатуру кудись із собою.
До низького профілю та коротшого ходу клавіатури теж буквально звик через день-два і зрозумів, що заяви компанії про те, що ці лінійні перемикачі чудово підходять для швидкого набору тексту, та руки мають менше втомлюватися від довгої роботи на цій клавіатурі. Текст набирати мені особисто було зручно та навіть приємно. І реально якось таке відчуття, що швидше той самий текст набирав за рахунок, мабуть, швидкого спрацьовування цих самих перемикачів. Загалом було досить приємно попрацювати на цій клавіатурі, а попрацював на ній за тиждень я добряче. Як мінімум два сценарії надрукував, і ще трішки тексту було надруковано по іншим питанням. Та й пограти трішки встиг. До речі, в грі за рахунок цієї самої компактності було <laughs> начебто зручніше діставати до потрібних мені клавіш. Ще сподобалась м'якість, але достатня яскравість підсвітки клавіатури і ще дизайнерський хід із цим самим скелетоном теж сподобався. І алюмінієва частина панелі теж файна. Що тут скажеш? А скажу, що GamePro MK122R чудова клавіатура за свою ціну. Я би навіть сказав, за таку ціну це, мабуть, найкращий вибір, якщо ви шукаєте саме таку сукупність функцій та характеристик, що має ця клавіатура. І ще приємний бонус, ви її можете виграти. От так, прямо таку. Мерщій в опис під відео, там посилання на розіграш, беріть участь, вигравайте та кайфуйте від користування цією клавіатурою. А я всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще ні, пишіть коментарі, це дуже важливо, нам завжди цікаво, що ви там думаєте. Тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай, побачимось.